Здоров, народ! Сьогодні будемо вгамовувати лутку. 50 вайдів, X2, все просто. В принципі, Лего в мене була перша Критка Енні, далі я Карл, потім Тевмесія, яку я вже скормив в Маріуса. І вже ми починаємо компенсацію невдач накопичувати, тому ми можемо сподіватися, що зараз прийде нам ще одна лега наступна. В принципі, пора вже. Тому місце підготував, усі чікі-брики, 50 штучок, let's go. Спершу по десяточки, потім по одинички пооткриваю. Так. Мадам Кассеріс, якою вже ніхто майже не грає. Хоча не так давно вона була бажаною для багатьох. Так. І в кожній із цих наступних карточок може бути легендарна. Давайте мені побільше таких, що на злиття підуть живоглота. Я не проти. Тільки що то де X2, чому стільки рарок? Я так поняв, нічого не буде вже мені. <laughs> Ну ні, ну мало ли, зараз може ще щось випаде, ну. Вообще не густо по дропу. Дивіться, скільки рарок підряд. Анірі, у мене мені ще Генбо не раз не випадав, але я за якісь там Twitch приколи, там за Twitch Prime отримав Генбо. І мені ще не випадала ні разу пророчиця, на яку в мене 6 зірочок було, але я продав цю душу. От і все, блін. Тепер по одному. Як завжди, без нічого, походу, ми будемо. Ну я. Так. Терікс бунтівник. Надо буде пригледітися до деяких героїв, тому що хардові фракції додали, і там багато фракцій є з таких, яких треба якісь штрафи накладати, а в мене їх немає. Наприклад, ту ж саму провокацію в орках. Немає у мене таких.
О, перший Генбо. Тепер я її заплюсую на +1. Лего, та ну нафіг! Ой, ні, <laughs> за що? <laughs> Знову якесь лайно вийду. Ну тут же могла бути Юмеко, тут же міг бути якийсь нормальний топчик. Шудженька. Ні, блін, Райлін. Ну, Райлін, ну не то, що вона фігова, її можна пользуватися, но не для Войда. Войд. Блін, ну, я не Райлін хотів. Серйозно. <laughs> Капець. Ну куди таке годиться? Це капець. Може, її одребалансять? Буду сподіватись на це. Вона ресає з повною шкалою ходу. Це непогано, до речі. Це як Сіфі. Клінсить команду і лікує. І заповнює шкалу ходу трьох довільних союзників. На 15%. Ну, не фігово, но, блін, ну come on. Так от, давайте ще дві відкриємо. Вдруг тут Лега за Легою буде. Як у інших блогерів. <laughs> Ну блін, ну я ж не Райлін хотів. Лускунчика хотів би. Атаманчика. Як мінімум. Отаке X2 вийшло. Зараз покажу повну картину ситуації, так сказати. Що мені нападало. Ось я починаючи з Генбо. <laughs> Мені за 50 шардів випало 6 епіків. Нормальна статистика, нормальна? 6 епіків за 50 шардів. Які там шанси, блін? Ну, ось рарки такі повипадали, на які всім начхати. Оце нещодавно моє 1+1 отаке і Райлін. Дам. Скільки їй хоч книг треба? О, книги потрібно їй чимало. Чимало книг потрібно. 5 мінімум, але в гіршому випадку 9. Ну, я не знаю, може прокачаю її, може буде корисною. Ну, прикольно те, що вона оце ресає із повною шкалою ходу. Це прикольно. Це, ну, як Сіфі, типа. Ну. Генбо можна ще заплюсувати, цю можна заплюсувати, Анірі можна заплюсувати. Давайте це і зробимо. А, мені випадав Генбо. Дивіться, у мене +1 Генбо. Я вам набрехав, мені колись випадав Генбо. Походу. Тепер плюс 5 швидкості, плюс крити. Nice. Мадам Серіс, ну, плюс точність. Плюс здоров'я, давай.
Далі. Анірі. Давай, плюс 2 Анірі. Там швидкість. Ну, я альнами не фармлю, тому нехай збивається. Пофіг. Ну, я на нею фармлю альнами. Да. Нехай би вже лучше друга Тевмесія випала, я би коня на плюс 2 зробив би. І було б плюс швидкість, плюс 15. Ото було б найс. То було б реально найс. Плюс 15 швидкості, це ж було б уже 285. Та це що? Та це ж майже 300. Але, на жаль. Ладно, дякую за перегляд, бувайте. Незабаром буде відос по Ембрісу анальному. Тому чекатиму вас всіх на тому відосі.